Мій рівень англійської А1, А2, Б1, Б2, а можливо, вже навіть С1, С2. Що це? Як в тому розібратися? Привіт! Мене звати Ольга, я вчитель англійської мови. Поговоримо сьогодні саме про це. В ідеалі оцінка даних рівнів відбувається за чотирма видами мовленнєвої діяльності, а саме говоріння, письмо, читання, аудіювання. Додатково ще є оцінка рівня граматики та словникового запасу. Більш детальну інформацію про рівні CEFR можете знайти за посиланням, яке я лишу під цим відео. А зараз коротко розглянемо кожен рівень. Ваш словниковий запас складає від 500 до 1500 англійських слів. Ви використовуєте прості речення, поширені фрази для вирішення простих комунікативних завдань. Вмієте поставити запитання про роботу, вік, хобі, сім'ю, а також відповісти на них. Почувайтеся впевнено, коли співрозмовник говорить точно і повільно. Будьте впевнені, ваш рівень А1. Ваш словниковий запас може нараховувати до 2000 англійських слів. Ви розумієте повторювані фрази, речення на такі теми, як сім'я, подорожі, хобі, спорт, знаменитості, покупки, їжа. Можете обговорювати знайомі теми в рамках обміну добре відомими фактами та запитаннями. Можете розповісти про своє оточення, передісторію та події. Словниковий запас на даному рівні охоплює до 3000 англійських слів. Регулярно стикаючись із змістом, зі знайомою лексикою та граматикою, ви можете помітити і розпізнати це самостійно. Можете впоратися із спонтанними ситуаціями під час подорожей, щоб дізнатися про те, що вам необхідно. Можете висловлювати свою думку щодо своїх інтересів. Розповідаєте про досвід, події, мрії, надії, амбіції, сподівання. Можете пояснити свої цілі та поведінку. Ви вільно себе почуваєте в таких темах, як хвороби, лікування, емоції, старі звички, мода, одяг, політика, злочини. Будьте впевнені, ваш рівень B1. Ваш словниковий запас нараховує вже до 4000 англійських слів. Ви можете вловити думку на незнайомі теми, в тому числі специфічні і актуальні для своєї професії.
Не потребуєте допомоги в розмові з носіями мови, оскільки маєте плавність і впевненість у підтримці спонтанної мови. Можете висловлювати свою точку зору з аргументованими поясненнями, наводячи переваги та недоліки багатьох питань. Ваш рівень B2. Ви можете без вагань підтримувати та розпалювати розмову та розуміти непряме значення. Вам не потрібно шукати чи перевіряти відповідні до мовлення вирази. Ви вмієте використовувати мову залежно від ситуації та сфери, вибираючи відповідний тон. Ви можете обговорювати складні теми, наводячи детальні аргументи та причини, демонструючи контрольоване використання організаційних моделей, зв'язків та зв'язкових засобів. Вільно почуваєте себе в таких темах: наукові конференції, лекції в університеті, технології, культура, професійні форуми. Неодмінно ваш рівень С1. І нарешті, ваш словниковий запас охоплює вже більше 6 тисяч англійських слів. Ви легко розумієте все почуте та прочитане. Можете зібрати відповідну інформацію, щоб зробити зв'язну промову з детальними аргументами. Легко використовуєте різні джерела, щоб щось знайти. Можете висловлюватися спонтанно, дуже вільно і точно, змінюючи тон залежно від ситуації. Ви знаєте сленгові слова та вирази, що дозволяє вам звучати менш академічно, а більш природньо. Будьте впевнені, ваш рівень С2. Всім щиро дякую за увагу. Надіюсь, моє відео було корисне для вас.